А у мене у дворі Бравл Старс сити сі, Ворон Тара і Леон мої топсі на сон. А у мене у дворі старе сити сі, я закоханий в цю гру, граю я в неї кругом, я район і здаю, і здаю Бравл Старс, бачу скидку свою, покупаю то цей час. Не, і не, не, я не знаю, де сидить, я не знаю, де сидить, в цьому раунді не жить. Почему граєш ти, як наче миш, просто крис і сидиш, просто крис і сидиш, а летиш. Граєш ти, як наче миші, просто крис і сидиш, просто крис і сидиш, а летиш. А у мене у дворі Бравл Старс сити Тара і Леон мої топсі самі що. А у мене у дворі Бравл Старс сити сі. Не в цю гру граю я в неї кругом, а не йо, і зайду, і зайду в Бравл Старс, бачу скидку свою, покупаю тут за час. І стою, не знаю, де сидить, я не знаю, де сидить, в цьому раунді не жить.